Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами будемо говорити про техніки впевненості в собі. Якщо ви вже дійшли до цього уроку, то я впевнена і переконана, що ви вже попрацювали над своєю самооцінкою, і якщо вона у вас була нестабільна, то, пройшовши попередні уроки, вам сто відсотків вдалося її стабілізувати хоча б в одному з контекстів. Якщо це дійсно так, напишіть, будь ласка, в нашому чаті, поділіться своїми враженнями, своїми результатами, чи дійсно вдалося досягти стабілізації самооцінки в якомусь із контекстів, якщо так, то в якому. І я буду вам дуже вдячна, якщо ви опишете хоча б одну ситуацію, в якій ви, в якій ви себе вели, вже виходячи з позиції стабільної самооцінки. Я хочу нагадати, що стабілізувати самооцінку можна лише виконавши всі ті завдання, які я вам давала протягом курсу. Якщо ви відповідально поставились до виконання цих завдань, то у вас все вийшло, я в цьому переконана. Але е, ви знаєте вже з цього курсу, що е, самооцінка не буває постійно стабільною абсолютно в усіх контекстах одразу. Це тривалий процес, над яким потрібно працювати. Саме тому сьогодні в уроці я хочу вам дати техніки впевненості в собі, коли вашу самооцінку і вашу впевненість можна підняти дуже швидко, якщо це вам потрібно для якоїсь конкретної ситуації. Ну, давайте уявимо, що а, попереду на вас чекає якась ситуація, це може бути, наприклад, виступ перед публікою, або захист якогось проєкту, або просто розмова з, важлива розмова з кимось з вашого оточення. Знаючи, що на вас чекає якась важлива подія, і якщо ви відчуваєте себе не дуже впевнено перед початком цієї події, то ви можете ці техніки, які я сьогодні в уроці вам дам, застосувати і дуже швидко підняти собі самооцінку і вже з стабільною, високою, стабілізованою самооцінкою йти на цей захід, який у вас планується. Але продовжуйте, будь ласка, комплексно працювати над своєю самооцінкою. Я хочу нагадати, що кожній з вас знадобиться свій період часу для того, щоб досягти бажаних результатів. Комусь достатньо буде місяця, комусь знадобиться півроку, комусь, можливо, навіть і рік. Отже, швидкі техніки підняття самооцінки для потрібної вам ситуації. Перша з цих технік називається хвалити себе. Мало хто з нас звик хвалити себе, тому що, знову ж таки, повертаючись до радянської системи виховання, хвалити себе було неправильним, було чимось дуже поганим. І навіть зараз я зустрічаю батьків, які бояться хвалити своїх дітей, тому що, ну, нібито це може нашкодити. Про дитячу психологію у нас в нашому навчальному центрі готується окремий курс, тому Якщо вам близька ця тема, якщо ви хочете розібратись, як спілкуватись з дітьми, що потрібно, чи хвалити їх, чи не хвалити, будь ласка, я вас запрошую на курс з дитячої психології. Але тут скажу лише одне, одне, що хвалити дітей потрібно. Тепер давайте перейдемо до того, чи потрібно хвалити себе. Звісно, потрібно, обов'язково потрібно, і це одна з технік, яка дозволить вам підвищити або стабілізувати вашу самооцінку. Як правильно себе хвалити? Перед тим, як починати себе хвалити щодня, а саме щодня правильно себе хвалити, я вас попрошу зробити наступну вправу. На виконання цієї вправи, можливо, вам знадобиться декілька днів, можливо, навіть тиждень. Не поспішайте, виконуйте її в спокійному стані. Візьміть, будь ласка, свій зошит або нотатник, або нотатки на телефоні, які ви завели для проходження цього курсу, і випишіть сто своїх досягнень. Так, вам не почулося, саме сто своїх досягнень, а можна і більше, починаючи з самого дитинства. Коли я кажу з самого дитинства, я маю на увазі прямо з моменту вашого народження, тому що в кожної з вас міг бути дуже важкий момент народження. І те, що ви народились, те, що ви вижили в момент народження, це вже є величезним вашим досягненням. Тому починайте з цього, або навіть ще можете починати виписувати ваші досягнення ще з того моменту, коли ви були в животику у мами, тому що ви з'явились, ви зачались, ви вижили в животі у мами, тобто вас виносили, ви змогли вижити в ці дев'ять місяців, і це вже також велике ваше досягнення. І ось так, згадуючи поступово ваше дитинство, виписуйте мінімум сто ваших досягнень. Я повторюю, що ця практика може зайняти у вас деякий час, і тут поспішати не варто. Дуже добре, якщо ви сядете і виділите окремий якийсь день для того, щоб виписати ці досягнення, тому що якщо ви зробите це, наприклад, в один день або впродовж двох днів, то ви відразу прямо на фізичному рівні відчуєте, наскільки стабілізувалася або підвищилась ваша самооцінка. Коли ви випишете сто своїх досягнень, обирайте щодня з цього списку десять пунктів, за які ви себе похвалите, і прямо введіть цю практику у ваше, у ваші, у ваші щоденні практики. Тобто ви можете починати день з того, що ви обираєте якихось десять пунктів і хвалите себе за це. Я е, молодець за те, що я народилась, я дуже круто вчинила от в такій-то ситуації, я супер, тому що мені вдалося і так далі. Або ви можете робити це перед сном. Взагалі, ось ця, цей період ранок і вечір, він найкращий для будь-яких практик медитації, тому що вранці Коли ви прокидаєтесь, ваш мозок знаходиться ще в такому напівтрансовому стані, а якщо ви проходили курс основи ен ел пе, то ви знаєте, що трансові і напівтрансові стани, вони найкращі для того, щоб робити навіювання. Коли ви себе хвалите, ви собі навіюєте впевненість в собі. І так само той період, коли ви хочете вже засинати, також ваш мозок знаходиться в напівтрансовому стані, і це найкращий період для навіювання. Щодня, третій пункт, щодня помічайте нові дії, за які ви себе похвалите. Це ви зможете зробити, коли ви хоча б тиждень попрактикуєте пункт номер два. Тому що коли ви вводите таку практику хвалити себе, і ви до цього звикаєте, ваш мозок починає самостійно шукати якісь нові дії, ситуації, слова ваші, за які ви зможете себе похвалити. Тому приблизно через тиждень виконання другого пункту переходьте до пункту третього і додавайте його до другого пункту. Тобто знаходьте якісь нові дії, які ви ще не виписували у ваш список ста досягнень, за які ви можете себе похвалити. Це може бути одна дія, може бути дві, п'ять, десять, скільки нарахуєте. І ви можете їх додавати до вашого списку. Якщо ви будете цю практику виконувати, ви, я ще раз кажу, буквально на фізичному рівні відчуєте, наскільки підвищується або стабілізується ваша самооцінка. І у вас буде завжди такий а, саквояжик з інструментами, коли вам необхідно а, швидко підвищити свою самооцінку перед якимось заходом, перед якоюсь ситуацією, ви можете одразу обрати, відкрити список зі ста своїх досягнень, обрати там десять пунктів, а вже до того часу досягнень буде більше, ніж сто, і похвалити себе, підвищити таким чином собі ваші само, самовідчуття. Наступна практика, яку я раджу робити, можна ці всі практики робити в комплексі, можна обирати будь-яку з них, можна робити одну, дві, можна всі абсолютно. Це ви компонуєте, як вам буде зручно. Завжди стабілізує і підвищує самооцінку так звана енергія для досягнення цілей. Коли ви ставите перед собою якусь ціль, ви можете її досягти лише за двох умов. Перша умова, що ця ціль пов'язана з вашими внутрішніми цінностями, про це ми дуже детально говоримо на курсі «Постановка цілей». І друга умова, що у вас є енергія для досягнення цілей, тому що коли енергії немає, ціль досягнути або взагалі неможливо, або досягнення цілей буде йти дуже довгим шляхом. Так ось, коли у вас є енергія для досягнення цілей, ви відчуваєте себе на висоті і ваша самооцінка стабілізується. Як отримати енергію для досягнення цілей?
Перш за все, це потрібно зробити закриттям вашого ТОУТ. Я зараз, можливо, сказала якусь абракадабру, яку мало хто зрозумів, але якщо ви проходили наш курс основи ен ел пе, то ви точно зрозуміли, про що зараз іде мова. ТОУТ – це поняття з нейролінгвістичного програмування, і на курсі основи ен ел пе ми дуже детально розбираємо складові, що таке ТОУТ, як собі закривати ТОУТ і навіщо це потрібно, і як відкривати ТОУТ іншим людям і навіщо це потрібно. Сьогодні в уроці я вам дам дуже коротко частину цієї техніки. Якщо ви захочете опанувати техніку закриття ТОУТ повною мірою, то я вас запрошую на курс основи ен ел пе. А сьогодні я вам розповім а, лише коротко, що таке закритий ТОУТ. ТОУТ – це будь-яка незакрита, незавершена ваша справа. Всі незавершені справи забирають у вас енергію. Для того, щоб вам отримати, вивільнити енергію, вам потрібно закрити незакриті справи. Що для цього потрібно зробити? Перше – це виписати ваш список всіх незакритих справ. І це може бути від прибирання, яке ви собі намітили і так і не зробили, до якоїсь там домашки на курсах і до чогось більш глобального. Коли ви виписали цей список, промаркуйте, будь ласка, кожну справу цифрою від одного до трьох, де один – це буде дуже важлива справа, два – це буде справа п'ятдесят на п'ятдесят, ви ще не вирішили, чи дуже вона для вас важлива, чи ні, а три – це буде, в принципі, неважлива справа. Коли ви так промаркували, тоді всі справи, які ви промаркували цифрою три, тобто позначили їх як неважливі, і, в принципі, можна обійтися і без них, можна їх і не доробляти. Всі ці, всі ці справи ви закриваєте вольовим рішенням. Що означає вольовим рішенням? Ви проговорюєте собі в, або вголос, або просто про себе проговорюєте фразу «Я приймаю рішення цього не робити» і викреслюєте цю не дуже важливу справу з вашого списка. Ви можете сказати це один раз, можете сказати це тричі. Якщо ви повторюєте три рази, то слова набувають більшої значимості. Я приймаю рішення цього не робити і викреслюєте. Далі у вас залишився список справ, які промарковані цифрою один, тобто дуже важливі, і цифрою два, тобто ті справи, в яких ви ще не впевнені, важливі вони чи ні. Перейдіть, будь ласка, до всіх справ, які промарковані у вас цифрою два, і е, до кожної справи все ж таки вирішіть. Вирішіть, якщо вона для вас все ж таки важлива, ставте, е, закреслюйте двійку, ставте одиничку. Якщо ця справа все ж таки для вас не дуже важлива, закреслюйте двійку, ставте трійку. Коли ви це зробили, Знову подивіться на ваш список справ і всі справи, тобто двійок у вас вже не залишилось до цього часу, у вас залишились тільки одинички і тільки трійки. Справи, які позначені трійкою, ви так само закриваєте вольовим рішенням. Всі справи, які позначені одиничкою, вам потрібно закрити. Як правильно їх закрити, це я розповідаю в курсі «Основи ен ел пе», там, де в нас є тема про ТОУТ, закриття, відкриття ТОУТ. Якщо ви хочете опанувати цю практику правильно, я вас запрошую на цей курс, він недорогий і він дасть вам набагато більше, він стане прекрасним доповненням до курсу «Самооцінка», якщо це курс, якого ви почали. Тому, будь ласка, приходьте на курс «Основи ен ел пе», тим більше, що це завжди живий потік, і якщо ви хоч один раз купили курс «Основи ен ел пе», неважливо, живий потік чи ви його купили в записі, ви автоматично потрапляєте в усі наступні живі потоки курсу безкоштовно. Тобто ви один раз купили, а проходити цей курс ви можете багато разів, кожний раз він проводиться наживо. Для чого він проводиться наживо? Для того, щоб у вас була можливість практикувати прямо під час курсу. Тому я вас туди запрошую. Це дуже корисна, корисна справа і дуже корисний курс для вас. Ну, а ми переходимо до наступної техніки впевненості в собі. Вона вам вже відома з нашого курсу «Самооцінка». Це техніка ЯР. Я вам нагадаю, вона розшифровується як «Я, рідні, друзі». Ця техніка говорить про те, що ми завжди думаємо в першу чергу про себе і задаємо питання, а що я від цього отримаю? Постійно буду нагадувати, що не мається на увазі тільки щось матеріальне. Мається на увазі також якесь естетичне задоволення, емоційне, моральне, ментальне і таке інше. Так ось, як техніку ЯРД можна використовувати для швидкого підняття впевненості в собі? Коли ви, я вам взагалі раджу складати список планів на день. Цю техніку я дуже детально даю в курсі тайм-менеджмент, тому якщо ви хочете опанувати свій час і правильно розподіляти час і все встигати, то раджу вам прийти на курс тайм-менеджмент. Він в записі, але техніки там дуже дієві. Отже, я вам раджу складати завжди список планів на день. І щодня в цей список планів вписувати мінімум одну справу для себе. Що сьогодні я зроблю для себе? От просто задавайте собі саме це питання. Що сьогодні я зроблю для себе? І ще я вам пораджу починати свій день, точніше концентрувати всі справи, які ви виписали на цей день, концентрувати їх навколо справи для себе. Тобто, коли ви задаєте собі питання, що сьогодні я зроблю для себе, і виписуєте цю справу для себе, вона має стати головною справою вашого дня. Наприклад, для понеділка ви собі намітили, що головна справа вашого дня буде, що я зроблю для себе. Це буде, наприклад, годинна прогулянка ввечері вулицями для того, щоб подихати повітрям чи просто відпочити без нічого, так? І це головна справа вашого дня. Ви про неї думаєте весь день, ви її плануєте весь день, а всі інші справи нібито підпорядковуються їй. Коли ви застосовуєте щодня техніку Я, це підвищує дуже сильно вашу впевненість в собі. Ну і остання практика, якою я хочу з вами поділитись, вона остання в цьому списку, але за значимістю вона буде найпершою. Це найбільш потужна практика, яку взагалі я знаю, яка взагалі може використовуватись в будь-яких техніках. Практика вдячності. Що означає практика вдячності? Відчуття вдячності, вдячності собі, вдячності ситуаціям, вдячності цьому світові і всесвітові – це величезна потужна енергія, яка розкриває нові можливості вашого мозку. І жити з відчуттям вдячності і взагалі в емоції вдячності я вам раджу щодня. Тому, коли ви будете робити практику вдячності, я одразу скажу, якщо ви не звикли до неї, то перший час вам буде важко і, можливо, ви відчуєте якийсь ментальний або навіть фізичний супротив. Це абсолютно нормально, не зважайте на це, продовжуйте це робити. Я вам раджу робити практику вдячності дійсно щодня. Яким чином її робити? Ви можете щодня робити медитацію вдячності, вони невеликі, там до п'яти хвилин, або кава-медитацію. Кава-медитація – це практика із кармічного менеджменту. На той час, коли я записую це заняття, кава-медитація є на нашому YouTube-каналі, вона у відкритому доступі, ви можете зайти на наш YouTube-канал і вмикати собі кава-медитацію стільки разів на день, скільки вам потрібно. Що таке кармічний менеджмент? Я розповідаю на окремому курсі, який так і називається «Кармічний менеджмент», і також на курсі «Професія кармолог». Тому кава-медитацію ви можете робити, це і є також практика радості, практика вдячності. Або окремо ви можете робити медитацію вдячності. На даний момент, коли я записую це відео, я тільки готую декілька різних медитацій вдячності для того, щоб їх записати і викласти на наш YouTube канал. Але якщо ви дивитесь це відео, можливо, там в дві тисячі двадцять п'ятому році, то ці медитації вдячності вже сто відсотків є на нашому каналі, і ви також можете їх знайти у відкритому доступі. Це невеличкі п'ятихвилинні медитації, які ви можете робити хоч декілька разів на день, ви можете навіть кожну годину вмикати медитацію вдячності, робити її, тому що чим частіше ви робите медитації вдячності, тим краще, тому що тим швидше ви до цього звикаєте і тим швидше ваш мозок переходить в режим ось цієї енергії вдячності, яка відкриває просто абсолютно всі двері для виконання будь-яких ваших бажань.
Також друга, другий пункт з практики вдячності, який також дуже дієвий. Якщо ви будете писати щодня список з десяти вдячностей вашим батькам, або тільки мамі, або тільки татові, або просто обом батькам. Зараз поясню, в чому різниця. Якщо ви, якщо у вас проблеми у фінансовій сфері, проблеми з фінансами, то це означає, що у вас не пропрацьовані стосунки з мамою. На курсі «Фінансове мислення» я дуже детально про це розповідаю, і на курсі «Фінансове мислення» у нас є практика прощення батьків, яку обов'язково потрібно робити перед тим, як починати працювати зі зміною свого фінансового мислення. Точніше, зі зміною свого мислення на фінансове, тому що поки ви не пропрацювали стосунки з мамою, шлях до грошей вам закритий. Це, ну, на жаль, це дійсно так. Або на щастя. Тому обов'язково потрібно пропрацювати стосунки з мамою. Як це зробити, я дуже детально поясню на курсі «Фінансове мислення», але що ви можете зробити вже після цього уроку? Написати десять вдячностей мамі. десять вдячностей мамі, які б стосунки у вас не були. Мамо, я дякую тобі за... І можете або просто перерахувати десять речей, за які ви дякуєте, або ви можете окремим реченням «я дякую тобі за, я дякую тобі за, мамо, я дякую тобі за», і десять речень записати. Якщо у вас проблеми саме в фінансовій сфері, то ви щодня пишете список з десяти вдячностей мамі, тому що мама відповідає за сферу фінансів. Якщо у вас проблеми в просуванні по кар'єрним сходам, то ви пишете десять вдячностей татові, тому що енергія тата відповідає за кар'єру, за ваше просунення по кар'єрним сходам. Тому, якщо для вас важливо йти далі по кар'єрі, то ви обов'язково повинні пропрацювати стосунки з батьком, і або ви їх пропрацьовуєте за тією технікою, яку я даю на курсі «Фінансове мислення», або ви її пропрацьовуєте просто з, з технікою вдячності, коли ви виписуєте десять вдячностей татові. Або, якщо для вас важливо і кар'єра, і фінанси, то ви пишете десять вдячностей батькам, обом батькам. Я вдячна, мама, тобі і папа тобі за. І пишете десять вдячностей. І обов'язково ви пишете десять вдячностей собі. За що ви вдячні самі собі. Цей третій пункт, він трішки схожий з найпершою практикою, про яку ми сьогодні в уроці говорили, практикою хвалити себе, але хвалити себе – це все ж таки трішки інше, це ви себе хвалите, що ви молодець, а тут ви вдячні. І коли ви пишете десять вдячностей собі, обов'язково відчувайте прямо на фізичному рівні цю вдячність. Ви ні з чим не переплутаєте це відчуття. Ви можете обрати щось одне з цих трьох пунктів, можете компонувати їх як вам завгодно, можете робити всі три пункти щодня або через день. Це ті техніки, які дадуть вам можливість швидко підвищити впевненість в собі, якщо вам потрібно це зробити дійсно швидко. І також всі ці техніки, які я сьогодні в уроці вам дала, допоможуть вам у вашому процесі роботи з самооцінкою, у вашому процесі стабілізації самооцінки. Це вам дуже допоможе. Дякую вам за увагу, і у нас залишився останній урок про критику.